Час новин на радіо Лозова. В студії працює Анна Білянкова. Вітаю вас. Говоримо про головні події Лозівської громади станом на ранок 4 листопада. Роботу Лозівського управління соцзахисту високо оцінили закордонні колеги. Допомогли не лише мешканцям громади, а й іншим українцям, які були вимушені виїхати з хворими дітками до Польщі. Лозівському управлінню праці та соцзахисту населення подякували за зразкову роботу та людяне ставлення. Про це розповіла депутат Лозівської міськради Наталя Бохвалова на сесії міської ради. До неї звернулася родина, яка виїхала за кордон і на вихованні якої знаходилася дитина з інвалідністю. Виникли нюанси з її лікуванням у Польщі, потрібні були додаткові документи. Тож звернулися за ними у наш Лозівський центр соцзахисту. І коли потребуюча сторона отримала цю довідку, повідомили, що за 1,5 роки війни такого досконалого документа вони ще не бачили. Тож тепер ця довідка в Польщі у закладі соцзахисту висить як зразок. Така новина гордості за роботу та людяність наших соцслужб. В місті Дніпро відбулися змагання з футболу другого туру дівочої футбольної ліги Ю-15. Вихованка Лозівського ДЮСШ «Юність» Крістіна Труфанова, тренера Олександра Холодинського, виступила у складі дівочої збірної команди Харківської області «Металіст 1925». Грали дівчата проти команди Дніпропетровської області. В основний час гри переможця не виявлено – 2-2. А у серії пенальті влучнішими були господарки – 4-2. Тож за результатами матчу лозівчанка у складі збірної області посідає друге місце з чотирьох. Кривбас – перше, збірна Харківської області – друге, збірна Дніпропетровської – третє і Сістерс – четверте. Тож вітаємо Крістіну і дівочу збірну області з футболу з гарними виступами і бажаємо перемоги в наступних іграх. І трошки довідкової інформації. Починаючи з літа разом з тренером Крістіна Труфанова проходила відбіркові етапи, щоб потрапити в команду «Металісту». І їм це вдалося. Крістіна – член збірної Харківської області з футболу і учениця Харківського фахового коледжу спортивного профілю. Тренери ДЮСШ «Юність» дякують захисникам і захисницям за можливість продовжувати навчання. І ще одна новина зі світу спорту. Наприкінці жовтня в Дніпрі відбувся чемпіонат Дніпропетровської області з плавання серед юнаків. В ньому взяли участь вихованці ДЮСШ «Юність» і повернулися додому не з пустими руками. Єгор Лук'яненко здобув срібло на дистанції 400 метрів у вільному стилі, четверте місце на дистанціях 200 та 800 метрів, шосте місце на дистанції 100 метрів. Спортсмен підтвердив норматив першого спортивного розряду на більшості дистанціях. На жаль, пропустив через хворобу чемпіонат Володимир Іванюк, який також мав приймати в ньому участь. У спортшколі повідомляють, що наразі хлопці готуються до виступу на чемпіонаті України у складі збірної Дніпропетровської області. Тож бажаємо здоров'я і цілеспрямованості спортсменам та їх тренерам Світлані Євстаф'євій і Марині Черненко.
Вихованці студії «Новіна ТВ» Лозівського палацу дитячої та юнацької творчості, переможці конкурсу «Магія медіаосвітнього коміксу» від Академії української преси отримали у подарунок кілька примірників коміксу «Дім на долоньках». Один з них юні телевізійники вирішили подарувати своїм друзям та партнерам з юнацької бібліотеки. Комікс під назвою «Дім на долоньках. Ми скоро повернемося» – це медіаосвітнє видання, що в художній формі показує складнощі адаптації родини під час вимушеного переїзду, переживання за рідних і дім, куди ще немає змоги повернутися через війну. У центрі оповіді сім'я Газдів. Пригоди та негаразди вони долають разом, допомагають і підтримують одне одного та мають свій чарівний оберіг. Окрім цікавої історії, комікс розвиває навички критичного оцінювання, медіаповідомлень і відповідального ставлення до споживання та поширення інформації. І до новин Харківщини. У Харкові ввечері 2 листопада близько 9 години пролунали вибухи. В обласній військовій адміністрації повідомили, що це спрацювало ППО. Потім серія вибухів пролунала близько 12-ї ночі. Міський голова Ігор Терехов повідомив про влучання по цивільних об'єктах в одному з районів Харкова. Очільник ОВА Олег Синєгубов написав про ще одне влучання по цивільному об'єкту у Харківській області. 5 пожеж, що сталися після російських ударів по Харкову та району з безпілотників, гасили 140 рятувальників. Вогонь охопив житлові та адміністративну будівлі, гаражі, господарчі споруди, легкові автомобілі, СТО, цех, а також будівлю навчального закладу. 8 людей, у тому числі двоє дітей, мали гостру реакцію на стрес після атаки РФ на Харків вночі 3 листопада. Медики надали їм допомогу на місці, повідомив керівник області Олег Синєгубов. Внаслідок атаки БПЛА поранених немає. Адвоката, колишнього співробітника СБУ з Харківщини, судитимуть за державну зраду. До Чугуївського міського суду передали обвинувальний акт щодо 29-річного адвоката із села Хотімля Вовчанської громади, який співпрацював із російськими військовими. За даними слідства, чоловік почав спілкуватися із представником російської спецслужби на початку березня 22-го року. Зв'язок вони тримали у телеграмі. Адвокат допомагав окупантам на своїй автівці перевозити спецзасоби для ведення бойових дій, привозив їм різне спорядження та звітував про роботу представникам спецслужби Росії. Окрім цього, він передавав ворогові інформацію про місце знаходження української армії. Обвинувальний акт щодо чоловіка сформований за частиною 2 статті 111 «Державна зрада, вчинена в умовах воєнного стану». Йому загрожує 15 років ув'язнення або довічне позбавлення волі та конфіскація майна. Обвинувачений працював в СБУ на Харківщині рік. Підозру йому заочно оголосили наприкінці червня 23-го року, оскільки він перебуває на території Росії. У жовтні Київський районний суд Харкова дозволив проводити щодо нього спеціальне досудове розслідування. Це була остання новина на сьогодні. На цьому ми прощаємося з вами та зичимо мирного неба та тільки добрих новин. Почуємось.